Олександр Підгородецький у коледжі викладає рисунок і основи кольорознавства. Онлайн навчання він проводить по підгрупах. За його словами, якщо зависає інтернет, то по телефону студенти домовляються з ним на індивідуальні консультації.
Будуємо площинку, перш за все. Перед тим, як почати малювати, міряємо велику спільну масу, тобто міряємо, скільки ширина відносно висоти. Відбиваємо прямокутничок, за межі якого ми вже не будемо відступати. Завдання мені присилаються на електронну почту, там, де їх вже можу перевірити. Ну, звичайно, це вже не той ефект, якби вони працювали тут. На жаль, воно не дає того ефекту, якби це було безпосередньо знову ж в кабінеті, на занятті, якби вони були всі. Їм би було б легше, по-перше, і мені було б легше, я міг би зразу підправити їхні помилки. Не завжди гарний зв'язок, що не завжди мене може бути чути або їх, теж є проблемою дистанційного навчання.
Автоматизоване проєктування та інженерне креслення – це предмет спеціалізації. Самі важко без викладача розібратися, говорить студентка Олександра Поруцька.
Нам потрібна більша кількість для часу для того, щоб зрозуміти той чи інший матеріал. Мені більше подобається очне навчання, тому що ми разом із студентами вивчаємо велику кількість спеціальних дисциплін разом із практичними курсовими роботами, які є індивідуальними для кожного студента. І для цього нам потрібна постійна консультація у викладачів, які можуть завчасно виправити наші помилки і дати поради.
За словами студента Валентина Агаєва, на пошук різних версій спеціальних програм самотужки витрачається багато часу та й не завжди можна зрозуміти сутність предмету.
AutoCAD — це є багато різних версій, типу, у всіх різні інтерфейс різний, типу, кнопочки різні всі, картинки. Типу, якщо комусь щось треба, типу, сказати, ну, він не може, тому що, типу, у всіх все різне.
Шановні студенти,
Онлайн-навчання для студентів викладачі здійснюють по підгрупах з п'ятнадцяти чоловік, аби дохідливо пояснити матеріал.
вам треба буде виконати практичну роботу, яка виконується в усіх.
Складність полягає в тому, що не всі студенти мають матеріальну базу вдома при дистанційному навчанні користуватися ноутбуками. Працюємо через різні програми, через Google Meet, ми працюємо через Viber. Завдання подаються на, через сайт коледжу і так само оцінюються.
За три роки перебування на карантині та дистанційному навчанні викладачами створено багато нових програм та відеопрезентацій для покращення навчання студентів, говорить заступниця директора коледжу Ганна Маєвська.
Де кажеться, що за чим виконується, які там.
У нас є тільки одна, можливо, проблема, така велика для того, щоб можна було зв'язатися, це іменно робота інтернету, інтернету, інтернет-зв'язку і те, що студенти не завжди можуть придбати ті програми, в яких нам необхідно працювати фахово, як будівельникам, архітекторам або дизайнерам.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.